Тібетський рецепт дасть вам здоров'я, довголіття та молодість. Компоненти натуральні. Даним рецептом ви зможете очистити організм від вапняних відкладень, жирів. Компоненти: триста п'ятдесят грам нечищеного чеснику. Чистимо, нарізаємо в глиняній посудині, все повинно бути натуральне. Товкачом розтолочуємо, поміщаємо глиняну посудину, зверніть увагу, двісті грам такого чеснику ми повинні помістити в глиняну посуду. Заливаємо двісті грам сімдесят процентів спирту. Плотно закриваємо і на десять днів настоюємо. Після десяти днів беремо марлю декілька слоїв, знову ж проціжуємо у скляну посуду. Три дня ще настоюємо, і ліки у нас готові. Починаємо прийом з одної каплі. Ранком одна капля, дві каплі в обід і три каплі вечором. І з таким наростаючим з кожним днем ми доходимо до дванадцяти капель, повертаємося від дванадцяти капель до одної каплі і остальні ліки приймаємо три рази в день по двадцять п'ять капель. Кожну порцію ліків запиваємо п'ятдесят грам холодного молочка. Таблиця прийому ліків додається. Виконувати строго по таблиці прийом ліків. Таким чином, даним рецептом ви отримаєте артерії еластичні, які попереджують стенокардію, інфаркти, склероз, покращити свій зір. Але для того, щоб ми мали постійне на кожний день здоров'я, ми повинні в комплексі кожний день дати нашому організму все необхідне. Починаючи з позитивних емоцій, звідси починається здоров'я, Здорове харчування починається з балансу водички. Баланс водички індивідуальний для кожного. Очищення від паразитів полином, якщо є потреба у вас в полині, нуль дев'яносто шість п'ятсот п'ятнадцять вісімдесят чотири нуль сім у Viber. Пишіть мені поштову адресу, і я вам вишлю букет здоров'я. Полинь. Фізкультура, яка рухає ваші м'язи та суглоби. Тільки при комплексному підході, контролюючи один раз у рік У З Д всі свої органи, ви будете мати чудове здоров'я і забудете дорогу до аптек і лікарень.